Господарський метод роботи у Сопові практикують не вперше, розповідає сільський голова Олег Терпигоров. Мешканці населеного пункту давно побачили всі переваги такого стилю будівництва і почали разом спільними стараннями облагороджувати рідне село.
Громадським способом ми будували наш там біля сільської ради туалет, будували громадським способом. Робили ремонт клубу також, деякі роботи робили. Це залучає нашу громаду для того, що люди оцінюють свою працю, що вони можуть доказати, що ми щось вклали свою працю і ми можемо то тим гордитися.
У 2000 році за допомогою соціальних інвестицій при Сопівській школі побудували спортивний зал. Через певні причини, зокрема природні стихії, він перестав функціонувати. Займатися школярам доводилось на вулиці, зазначив директор Мирослав Филипів.
Дякуючи і районній державній адміністрації, і районній раді, і місцевій владі, спортивний зал методом, господарським методом ми робимо все, щоб з нового навчального року діти могли займатися в спортивному залі. Хочу подякувати громаді села, яка досить активно допомагає у ремонті спортивного залу.
Бюджет ремонту приміщення – 18 тисяч гривень. Ці гроші пішли виключно на матеріали. А робота – це благодійність місцевих мешканців. Свою допомогу пропонують навіть школярі. Саме вони невдовзі займатимуться улюбленою фізкультурою в оновленому спортивному залі.
Нам було погано без спортзалу.
Зал.
Сиділи більшість у класі, бо зимою було дуже холодно. Ну, надіємося, що спортзалом все буде добре і будемо займатися.
Нам стане краще спортзал. Бо зиму нам не було де гратися, ми не могли займатися фізкультурою, а спортзалом ми зможемо займатися фізкультурою знову.
За кілька місяців у Сопівській школі планують завершити реконструкцію. Зараз там проводять бетонні роботи та заготовляють деревину. І вже у жовтні школярі матимуть повноцінний спортзал.